Мої вітання. Ми повертаємося до прямого етеру марафону телеканалу TV7+. І нагадаю, що наживо стежимо за усіма подіями 609-ї доби повномасштабного вторгнення. А далі більше поговоримо про те, хто тримає Угорщину у Європейському Союзі та, власне, чи отримає Україна макрофінансову допомогу від Сполучених Штатів Америки. До нашого етеру доєднується політолог Володимир Манько. Вітаємо вас, пане Володимире. Слава Україні! Чи чуєте нас, пане Володимире? Так, зараз намагаємося відновити зв'язок із паном Володимиром.
Дивіться, ну переривається трішки. Зараз на даний момент чую.
Так, будемо сподіватися, що, власне, так і буде зберігатися. Щодо, власне, заяв Угорщини, пристрасті навколо продовжують, власне, розвиватися. І після заяв і порівнянь Угорщини Європейського Союзу із радянською окупацією ми нарешті почули відповідь офіційних представників. Зокрема, Жозеп Борель заявив про те, що ніхто не зобов'язує Угорщину бути членом Європейського Союзу. На ваш погляд, власне, чи після таких офіційних заяв нарешті, чи зміниться риторика Угорщини і чи зрозуміє Угорщина рішучість Європейського Союзу?
Алло, ви мене чуєте, да?
Так, чуємо добре вас.
Так, значить, доброго ранку ще раз про Угорщину. Так, запитання почув. Значить, ну, я думаю, що риторика Орбана, знаєте, вона не віддзеркалює ставлення до Європейського Союзу всього угорського народу. Все ж таки, можливо, якоїсь її частини досить значної, не знаю, важко сказати, це треба робити заміри. От, але все ж таки угорці, попри те, що мають якісь свої особливі думки з приводу тих чи інших питань, вони себе, абсолютна більшість, усвідомлює європейцями, європейською нацією, і належність у них не виникає жодних сумнівів. От, вони є європейцями. От, і тому ну, важко сказати, наскільки, чому вони терплять, чому не реагують, я маю на увазі про сам народ. Ось на такі заяви пана Орбана, на його таку поведінку, на його загравання з Росією, з Китаєм. Ну, точно угорці не уявляють, що вони належать там до якоїсь китайської цивілізації, правда ж? Це абсолютно зрозуміло. До російської цивілізації теж. Ну, хоча ми знаємо їхню історію, що вони десь походження в них саме, можливо, із тих східних теренів європейських, якщо брати Європу там аж до Уралу, географічно, да? То десь вони прийшли звідти, ну точно не з Китаю, але з теренів, де зараз Росія. Але ж це було дуже давно. Вони живуть уже Які там 10-ті чи 20-ті покоління в Європі і оточені фактично європейськими країнами. От, і я думаю, що угорський народ має відреагувати. Це саме головне. Те, що реагує Європейський Союз, там Європейська комісія, реагують інші інституції на такі заяви Орбана, це одне. Але сам народ має сказати своє слово. Вони європейці чи ні? Я тут думаю, тут немає в них сумнівів, і вони мають це сказати самому Орбану. Слухайте, от є певні червоні лінії, за які ви не повинні підходити. Так, Європейський Союз – це демократична структура. Можна не погоджуватися з чимось, щось критикувати, там, не подобається така політика, давайте впливати, давайте коригувати цю політику відповідно до наших бачень. Ну, це роблять багато країн європейських, і це потрібно робити. І якраз в цьому є різниця між Європейським Союзом і Радянським Союзом. Да? От те, що Орбан там порівняв зараз становище Угорщини, начебто таке саме, яке було після тієї угорської весни, коли Радянський Союз захопив Угорщину. У них не було жодних прав. Да? Вони були абсолютно повністю залежні від Москви, від московської влади, від радянської влади. Була встановлена оця комуністична ідеологія, яка не передбачала жодних альтернатив. Тому тут порівнювати неможливо. Я не знаю, для чого це робить пан Орбан. От, можливо, десь вже втрачає навіть якісь орієнтири з тих чи інших міркувань. Але слово за угорським народом. Я думаю, що угорці, ну, не захочуть дрейфувати десь назад до Уралу чи назад до Китаю, де вони взагалі ніколи й не були. Вони хочуть залишатися в Європейському Союзі, попри всі якісь його там плюси і мінуси. От, тому тут треба це віддати на розсуд саме угорського народу.
Ми, власне, побачили ось такі перші заяви про те, що Угорщину ніхто в ЄС не тримає. На ваш погляд, чи ми побачимо більш рішучі якісь дії від Європейського Союзу, тому що ми розуміємо, що Угорщина залежить від їхньої фінансової підтримки?
Так, Угорщина залежить, у них економіка не дуже потужна. Да, це здебільшого там і аграрна економіка, от, ну, бізнес, туризм розвинутий в Угорщині, дуже багато до Будапешту, не тільки до Будапешту приїздять туристів, залишають там гроші. Це досить така розвинута в них галузь. Але чогось такого супер потужного економічного драйвера, таких економічних точок зростання в Угорщині немає. Тому, безумовно, що вони багато залежать від дотацій Європейського Союзу, який скеровує на інфраструктуру, там, очевидно, на якісь соціальні цілі, на виплату зарплати, пенсій угорцям, тому це вони теж мають розуміти.
От, і тому Європейський Союз може, безумовно, застосовувати певні важелі, демократичні важелі. Я не думаю, що там буде якась застосована до Угорщини сила, цього ЄС точно робити не буде, а якісь демократичні, економічні важелі. Раз ви незадоволені таким становищем, то ми можемо прибрати якісь джерела фінансування, шукайте самі. Хочете, шукайте в Китаї, то шукайте. Хочете в Росії, шукайте, ну але так, щоб це не шкодило самому Європейському Союзу, цілісності ЄС, якимсь політикам ЄС, я маю на увазі політикам не персоналіям, а політикам в галузі там економіки, в галузі енергетики, в галузі безпеки. Тобто, якщо ви будете переходити вже ці лінії, тобто порушувати цілісність ЄС, ну тут може постати питання і про вихід Угорщини з Європейського Союзу. Ну, я мало собі уявляю таке. Все ж таки, я думаю, що угорці не захочуть, вони не допустять цього. От. Але якщо уявити собі це, то, ну, не знаю, як Угорщина тоді буде діяти, як буде жити в оточенні країн Європейського Союзу. Тут зі Сходу буде Україна, яка рухається до Європейського Союзу, і сподіваюся, що буде там. А Угорщина буде таким собі анклавом, яка не в Європейському Союзі. Ну, я думаю, що цього не станеться. Цього не станеться. І такий політик, як Орбан, він, я думаю, втратить все-таки популярність. Чому він обирався ось уже неодноразово і має певну популярність в Угорщині? Тому що він спекулював на соціальних, економічних питаннях. Він забезпечував угорцям і забезпечує, продовжує за допомогою таки Європейського Союзу, забезпечує високий досить рівень життя. Рівень життя в Угорщині, він ну, досить високий, навіть вищий, ніж в багатьох країнах тієї ще Західної Європи, яка була, да? Наприклад, Південної Європи, там Греція, Португалія. Я думаю, що угорці краще живуть, ніж греки. От у них немає оцих проблем з фінансами. Ми пам'ятаємо, яка турбулентність була в Греції, от, в зв'язку там і майже на рівні дефолту. Цього у угорців немає. Там дуже непогане життя, стабільне, спокійне. І ось пан Орбан, він якби уособлює себе перед угорцями, що от я вам забезпечив таке життя. І угорці, так, ну, голосують за нього, підтримують. Але якщо він втратить, як кажуть, берега і піде на таку конфронтацію з ЄС, то я думаю, що угорці подумають, почухають потилицю, скажуть, та ні, ну подумай, нам такого не потрібно.
Він нам забезпечував гідне життя, але ну, якщо постане питання про вигнання країни Угорщини з ЄС, то нам цього не потрібно. Я на це сподіваюся, я думаю, що так воно й буде.
Власне, також ми зараз стежимо за тим, чи отримає Україна допомогу від Сполучених Штатів Америки, адже багато західних ЗМІ за останню добу активно пишуть про те, що запит президента США Джо Байдена на 106 мільярдів доларів, зокрема для допомоги Україні та Ізраїлю, має великі проблеми. І навіть частина представників республіканської партії, які підтримують пріоритетні напрямки, кажуть про те, що перші дискусії, які вчора були, не мали ніяких результатів. Власне, надання Україні більшої допомоги усе більше викликає розбіжності у республіканській партії. Натомість ми бачимо, що, власне, досі обирають кандидата у спікери, і за минулу добу це вже другий кандидат, якого не підтримують. На ваш погляд, як події далі будуть розвиватися і чи дійсно буде затягуватись надання Україні допомоги?
Да, дуже складна там ситуація зараз навколо допомоги Україні. Я думаю, що допомога Ізраїлю там буде виділятися взагалі без проблем, тому що там і демократи, і республіканці, вони обидвома руками за. Знаєте, республіканці навіть більше. Вони навіть більше лояльні там до Ізраїлю, ніж демократи. Ми пам'ятаємо, як Трамп, коли був президентом, він відкривав посольство в Єрусалимі, посольство Ізраїлю. Це його багато за це критикували, навіть в стані демократів, в стані там якихось інших західних країн. Але він це зробив. Тому Ізраїлю тут піклуватися, турбуватися не варто. А ось Україні так, тому що оця частина республіканців, які є трампісти, вони не бачать в Україні, чи, може, не досить бачать в Україні країну, на яку можна, скажімо, опертися і на яку можна поставити як країну обороницю західного світу, західної демократії, так як це є Ізраїль. Так? Тут Ізраїль такий форпост західного світу перед обличчям арабських країн, мусульманського світу, не так, власне, як країн і всього цього світу, як фундаменталістів, які там мають популярність, такі як Хамас, Хезбола, Іран. Ось перед цим. Тобто Ізраїль як стримує це, скажімо, зло, яке може загрожувати і таке загрожує західному світу. От Україна так само, вона є форпостом який стримує російську експансію на Захід, російську агресію, навіть не просто експансію. Експансія ось, ну, вона була, проявлялася в цих газопроводах, там в якихось оцих своїх спутниках і Russia Today, які транслювали на всю Західну Європу свою пропаганду. А це вже агресія. Росія пішла танками, пішла ракетами, літаками і таке інше. Да? Тобто стримувати агресію Росії абсолютно можливо і потрібно, спираючись на Україну. Але для цього Україні потрібно допомагати максимально, тому що ми не витримаємо самі. Так ось цього трампісти, республіканці, поки що чомусь не розуміють. От, та частина республіканців, які традиційні республіканці, які прихильники Рейгана, прихильники Буша, ну, рейганісти, можна їх так назвати, такого слова поки що немає. От, хай це буде таке, от я так в ефір закину такий вислів, може їх так і будуть називати. Трампісти і рейганісти. От зараз вони, скажімо, поділилися в межах республіканської партії, і трампістів, до речі, менше, от саме в Конгресі, да? Але вони більш такі активні, більш, ну, вони можуть дієвіше реалізовувати власні інтереси, власні ідеї. І вони це роблять, ми бачимо. Ось саме зі стану рейганістів був останній кандидат на посаду спікера Конгресу, який був досить прихильним до України. Він голосував за підтримку України раніше. От, але він теж відмовився, тому що, очевидно, не домовився з трампістами. Не зміг домовитися з трампістами, з Дональдом Трампом. І зараз знову там новий список претендентів на спікера Конгресу. Серед них є і ті, і ті, і там і демократи висунули, здається, своїх. От. Може таке бути ще навіть, що і демократи оберуть. От. Хоча там більшість республіканців через той розкол в стані республіканців, що вони не можуть між собою домовитися, вони можуть все-таки пройти і демократ. Ну, це для нас буде ще краще. Тому будемо сподіватися, що в Америці все це втрясеться, вляжеться, от, і допомогу Україна буде отримувати. Ну, при тому, що президент Байден обіцяв, що допомога буде в будь-якому випадку, навіть якщо там в Конгресі будуть її блокувати. Я думаю, що допомогу виділяти Україні можна по іншим каналам, не по офіційним, ну, я маю на увазі, не по урядовим каналам американським. Через Конгрес треба, потім це все йде до Білого дому, там
Власне, ми зараз бачимо дійсно, що підтримка обіцяна.
Виконавча влада це виконує. Можна якось через фонди, можна якось через... Да. Алло, алло?
Так, пане Володимире, чуємо вас. Власне, бачимо дійсно обіцянки про те, що підтримка буде продовжуватися України, але попри це, питання в тому, в яких розмірах буде ця підтримка і коли вона буде.
Так.
На ваш погляд, чи ЗМІ будуть змінюватися суми? Зараз оголошено цей запит від Байдена в 106 мільярдів. Чи будуть тут зміни?
Сподіваюсь, що змін не буде, що ці гроші будуть прийняті Конгресом і не розділено на пакет для Ізраїлю окремо, пакет для України, бо якщо вони його розділять, то вони щодо Ізраїлю приймуть дуже швидко, а от Україну можуть затримати. Гроші для України можуть затриматись, і тому Байдену треба буде його адміністрації думати, як продовжити фінансування України. Я думаю, що у них є варіанти. От, наприклад, от буквально вчора чи позавчора така організація, як Atlantic Council, заявила про те, що Україну слід долучати до НАТО. Це вони зробили разом, там така досить така гучна була заява. Це навіть не заява, це звернення до президента Байдена. Atlantic Council плюс біля 40 таких експертів потужних, євроатлантистів американських, людей, які працювали в НАТО, десь працювали там в Білому домі, в американських владних структурах. От, і вони звернулися до президента, щоб обов'язково на наступному саміті НАТО в Вашингтоні прийняти Україну. Ось можна, наприклад, через цю структуру фінансувати Україну, через USAID, я знаю, там є багато-багато можливостей надавати Україні допомогу не через Конгрес, не через бюджет США. Ну, але ж все одно гроші треба десь шукати і виділяти, розумієте, отут проблема. Тобто, якщо навіть надавати гроші ці структури, через них направляти Україну, то все одно їх треба з бюджету якось виймати. Ну, я не знаю, я ж не настільки вже обізнаний в цих бюджетних процесах американських, але я думаю, що це зробити можна, якщо було б тільки велике бажання. У Байдена воно є. І зараз цей період, зараз, дивіться, фінансування України поки що продовжується. Тобто немає ніяких перерв, немає ніяких затримок там. Тобто в тому графіку, який був намічений, воно є. Але якщо ось за цим новим пакетом будуть такі проблеми, його, наприклад, заблокують в Конгресі, то я думаю, все-таки, що можна витягувати, класти на стіл інші варіанти фінансування, і це буде зроблено. Ну, краще, звісно, щоб це було без проблем, щоб це було отак, як це робиться зазвичай, через Конгрес, через бюджет. Ну, якщо не буде так, то буде по-іншому.
В Україні ж тим часом продовжується обговорення, чи можливе проведення виборів наступного року, чи неможливе. І, власне, з цього приводу висловився голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук і назвав 5 ключових проблем для проведення виборів в Україні наступного року. Тому пропоную вам ці проблеми, власне, розібрати. Перше із них – це право військовослужбовців на голосування та висування. Чи є, на ваш погляд, якісь шляхи, як ми можемо подолати цю проблему?
На висування і голосування. Ну, я думаю, що з голосуванням ще так-сяк, висування, закон забороняє висуватися, балотуватися воєнним під час воєнного стану. Розумієте, і тут сенс в тому, щоб ми не роз'єднували армію, тому що хтось висунеться за одного кандидата, та, ну, в сенсі від одного кандидата, там, хтось від іншої політичної сили. І це буде роз'єднувати, розхитувати самі Збройні Сили України, які зараз протистоять. Тобто в окопах може бути стрілець, боєць український, який там від одного хоче піти, інший від іншого, і вони будуть між собою там сперечатися, розумієте? Цього допустити неможливо, тому що ми послабимо армію, послабимо наш дух, той бойовий, і таким чином наша перемога може бути відтягнута десь далі. Голосувати, ну, теж складно. Як в окопах проголосуєш? А як проголосуєш, наприклад, в Запоріжжі, в місті Запоріжжя? Я вже не кажу про Авдіївку, я вже не кажу про Оріхів, Гуляйполе і багато-багато інших міст прифронтових, Херсон. От в Херсоні як можна проголосувати на виборчих дільницях, коли там буквально на правому березі Дніпра, чи на лівому, уже звідти летять снаряди від загарбників. Вони можуть навмисно в цей же день підсилити свої обстріли оцих міст, інші, навіть Дніпра, навіть Харкова, для того, щоб зірвати вибори. І тоді ми можемо провести ці вибори так, що проголосують за них, всього, ну, підуть на ці вибори всього там 5-10 мільйонів. А в Україні то набагато більше людей. Тоді буде питання з легітимністю. Не всі брали участь в цьому голосуванні, далеко не всі. От розумієте, тут іще в цьому проблема. Тому
Питання, як будуть українці голосувати, які на тимчасово окупованих територіях знаходяться, і це теж так.
на тимчасово окупованих взагалі тут їм неможливо буде проголосувати. Ті, які за кордон виїхали, важко буде проголосувати, тому що це треба організувати, їх дуже багато. До 5 мільйонів виїхало, так? І їх треба якось організувати, щоб була ота легітимність.
А не так провести, аби провести, о, там, обратися чи переобратися. Да? Я розумію, що влада хоче переобратися, і шанси в них є зараз. От. Але як це буде потім виглядати, і як тоді президент, скажімо так, переобраний, да, буде себе позиціонувати як президент всіх українців, якщо за нього проголосують всього там якихось кілька мільйонів, там 5 мільйонів українців, да, проголосують, розумієте? Тому я думаю, оці два моменти, що ви сказали зараз, голосування військових, і не тільки військових, а й інших українців, їх виконати практично неможливо зараз, реалізувати оці права військових, а також тих, які живуть недалеко від лінії фронту, українців, також ті, які виїхали за кордон. Практично неможливо. Да, в Києві ми будемо голосувати, в Хмельницькому без проблем, у Львові без проблем. А от уже в Харкові, в Запоріжжі проблем. Навіть в Дніпрі можуть бути проблеми. В Павлограді, в Херсоні, в Миколаєві. <laughs> Тому ризикувати не слід. Я думаю, що найкращим варіантом було би так: перемогти, а тоді провести вибори.
Ще одна із проблем, яку назвав Руслан Стефанчук, це фінансування. Тому що зараз ми бачимо, що, власне, при прийнятті державного бюджету на наступний рік всі кошти, які, власне, заробляються в Україні, спрямовуються майже усі кошти в Міністерство оборони України на потреби військових. Натомість ми залежимо в інших сферах від макрофінансової допомоги Європейського Союзу і наших партнерів. На ваш погляд, якщо Україна не може фінансувати вибори, чи будуть це робити наші партнери?
Партнери можуть нам допомогти в цьому, але з огляду на те, як зараз, бачите, важче і важче вже очікувати на допомогу фінансову через процеси в Америці, ось в Конгресі, про що ми казали, через інші процеси, тому що спочатку гроші давалися легко, а далі даються вони складніше. Це навіть така психологія людини, а при владі в інших країнах теж люди. Той же Орбан, бачите, як так активізується не на нашу користь. Тому, коли це на нагальні потреби, вони ще дають гроші. А коли отак на вибори, дайте нам там пару мільярдів, проведемо вибори, вони скажуть: хлопці, ну чекайте, нам самим потрібно. Ми ж відриваємо їх від себе. Бачите, як поляки вже, скажімо, думають перед тим, як давати нам гроші. І виборча кампанія була, ось політична сила, яка вже чек Україні виставляла там на 101 мільярд злотих, да?
І тут ми просимо на вибори дайте. Ну, воно якось не буде звучати переконливо. Тобто вони можуть махнути рукою на нас через ці вибори і заодно махнути рукою на якісь інші дуже потрібні для України програми, там відбудови чи допомоги Збройним силам. Тому, а з нашого бюджету взяти на вибори теж проблемно, тому що з бюджету в нас всі гроші з бюджету, як, ну, з тієї частини, яка заробляється економікою України, йдуть гроші на оборону, на Збройні сили, на оборонпром, там, на закупівлю того-того, тим більше зараз зима, зараз потрібно більше армія має фінансуватися взимку, ніж влітку, тому що багато чого потрібно купувати того, що літом воно не потрібно, так? Тому звідти теж забирати якось не варто, тому що послабимо обороноздатність. Грошей на армію не піде стільки, скільки мало би піти, тому що частину заберуть на вибори. Тут також аргумент не на користь виборів. Да? От перше ваше запитання не на користь виборів, друге запитання не на користь виборів. Я думаю, там і інші теж не на користь. На користь тільки те, що от в демократичній країні, в будь-якому випадку, що б там не сталося, мають проходити вибори, бо це демократично. А всі інші міркування, вони вже, як то кажуть, ну, не по демократичним міркам їх судять. Але тут у нас війна, війна повномасштабна. У нас своїх сил не вистачає на цю війну. Ми просимо допомоги, ми робимо все для того, щоб якомога швидше її закінчити. Ми не проти виборів, ми не проти демократії, не проти демократичних оцих принципів і стандартів. Ми рухаємося до Європейського Союзу, і це підтверджує те, що ми не проти тих виборів. Але тільки не зараз, тому що зараз вони будуть проблемними з різних причин. От дві причини ми розглянули. Проблему. Вирішити їх дуже складно. От які там ще інші.
Дійсно, запитань насправді більше, ніж відповідей про проведення виборів в Україні, тому, власне, сподіваємося на те, що прийняте буде зважене рішення в Україні.
Да.
Дякуємо вам, пане Володимире, за те, що доєднались до нашого етеру. Володимир Манько з нами був на зв'язку, політолог. Дякуємо.
До побачення.